Три речі, що змінили моє мислення. І знаєте, що я зрозуміла? Що це не речі, що це були навчання, це були курси. Перший курс – це було навчання з психосоматики. І тоді я для себе зрозуміла ці причинно-наслідкові зв'язки і що ми все в цьому світі створюємо. Мама своїм станом створює хвороби у дитини, її поведінку. Ми своєю поведінкою, своїми стратегіями в житті створюємо свої внутрішні конфлікти, і потім в нас виникають хвороби. Далі, другий курс, який дуже змінив моє мислення, це гіпнотерапія. Курс по гіпнотерапії, там, де я зрозуміла, що я дійсно творець своєї реальності, і я себе дуже сильно програмую. І питання тільки в тому, як я себе програмую – позитивно чи негативно. І третій курс, який змінив моє мислення, це курс по крипті. Там я зрозуміла, що ти можеш просто кратно рости, якщо знаєш, як правильно це робити, та й взагалі замислилася про створення капіталу і фінансову грамотність. Поділися ти, що змінило твоє мислення.